Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю вас! З вами Євгеній Шелест, вчитель історії. Ви, очевидно, збираєтесь слухати аудіоурок з історії, тож налаштуйте гучність, нагостріть вуха, зосередьтесь. Така атмосфера гарантує вам приємний вайб. По завершенні аудіоуроку, будь ласка, пройдіть опитування для самооцінювання та самоствердження. Якщо вас зацікавила тема, пошукайте відповідну літературу. Наприклад, почитайте «Криваві землі» Тімоті Снайдера. Посилання на матеріали ви знайдете в описі до цього заняття. І головне, не слухайте цей подкаст під час контрольної роботи. Це не мир, це перемир'я на 20 років. Маршал Фердинанд Фош, 1919 рік. 11 листопада 1918 року на Західному фронті Великої війни раптом стихли вибухи та постріли. Наступило довгоочікуване перемир'я, а за ним і мир. Проте це не буде історія про хеппі-енд. Радше 11 листопада закінчився кривавий пролог, зав'язка епічної трагічної п'єси, приквел історичної франшизи не про супергероїв, про суперзлодіїв. Бо через 20 років після висловлювання маршала Фоша в Європі розгориться іще більша і страшніша війна. Злочинців там буде, хоч відбавляй. І мова не лише про Гітлера та Сталіна, хоча, звісно, переважно про них. І ще донедавна у списку найбільших злочинців світу чільне місце в пеклі посідав особисто Адольф Гітлер. На його совісті лежить розв'язання нової кривавої війни в Європі, воєнні злочини на окупованих територіях, геноцид євреїв під час Голокосту, депортації та морення голодом цілих міст. Тривалий час лише на його нескромній особі зосереджували більшу частину критики за нещастя війни. Але у фюрера був достойний конкурент за звання першого злочинця світу – Йосип Віссаріонович Джугашвілі, більш відомий як Сталін. Навколо взаємовідносин Третього Райху та Радянського Союзу, а точніше Гітлера та Сталіна, і розгортаються події сьогоднішнього аудіозаняття, бо відповідальність за розв'язання війни, звісно, лежить на Адольфові, але без допомоги Йосипа він би не впорався. Їх взаємини у період від 39 до 41 року видаються стрімкою трагедією, де персонажі проходять шлях від медового місяця до вбивчої розв'язки. Щоправда, Гітлер від самого початку планував вбивство пана Сталіна, а той натомість вважав, що розгадав підступний план фюрера і зможе завдати удару раніше.
Сьогодні ми будемо говорити про Другу світову війну, а точніше про її перші роки. Охопимо період із 1939 по 1941 рік. Поговоримо про передумови та причини німецько-радянської війни 1941-1945 років. Детально зупинимось на 1941 році. Історія передумов німецько-радянської війни 1941-1945 років починається задовго до того, у лютому 1918 року. Так, ще до завершення Першої світової війни. Звісно, ніхто із тоді живих людей не міг знати про те, що станеться за 23 роки. Це тепер ми так ці події інтерпретуємо. Але логіка в цьому є. Тож пригадаймо лютий 1918 року. У місті Брест-Литовській делегації центральних країн, більшовицької Росії та двох урядів України домовлялись про припинення бойових дій на Східному фронті. Володимир Ульянов-Ленін, лідер більшовиків, готовий був на все, аби тільки припинити ненависну, як він говорив, імперіалістичну війну і закріпити свою владу над Росією. Більшовики УНР із Харкова, як слухняні маріонетки Москви, кивали на всі слова хазяїна. Делегація від Центральної Ради намагалась укласти і уклала окремий договір на власних умовах. В результаті німці та австрійці визнали УНР Грушевського, отримали колосальні землі від Леніна та доступ до ресурсів України. Вільгельм II, імператор німецького райху, натхненно потирав рученята, бо тепер мав необхідний ресурс для війни на Заході. Його план, звісно, не спрацював, і німці вже за 9 місяців підписали перемир'я з Антантою. А десь у містечку Пазевальк у військовому шпиталі лежав собі молодий капрал Адольф Гітлер, глибоко шокований поразкою Німеччини. План Ульянова-Леніна також провалився. Ілліч щедро віддав 150 тисяч квадратних кілометрів землі німцям, бо плекав надію, що ось-ось запалає світова пролетарська соціалістична революція. Старий світовий порядок впаде і не буде взагалі жодних кордонів. Тож яка різниця, скільки віддавати? Але спроба соціалістичної революції у Німеччині зазнала поразки. В інших державах Європи навіть спроб не було. Справа революції затримувалась. До того ж, на території колишньої Російської імперії було неспокійно і хтось постійно бажав усунути більшовиків від влади. Тож маємо такі вихідні дані. Німці здобувають перемогу на Східному фронті, але програють війну.
А більшовики припиняють війну з центральними державами, але ціною втрати значних територій. Тож передумова перша – невдоволення результатами Першої світової війни. Далі маємо розібратись із ідеологіями. Зараз у світі більш-менш установився консенсус щодо того, що і більшовики, і нацисти – це лиховісні, жорстокі тоталітарні режими. В цьому вони схожі майже як близнята. Але це не означає, що у цьому випадку подібне між собою притягується. Німеччина від 1933 року – це тоталітарна нацистська диктатура на чолі із фюрером Адольфом Гітлером. Нацистська ідеологія є напрочуд жорстокою та людожерською. Гітлер створював у німців враження, що навколо них суцільні вороги, які намагаються знищити арійську націю. А значить, треба бити першим, треба вбивати заради виживання. До найголовніших ворогів Райху фюрер приписував євреїв та більшовиків. Саме цих ворогів належало знищити першими, повністю і назавжди. Тож з ідеологічного погляду війна з Радянським Союзом була невідворотною. На противагу нацистам, більшовики за керівництва Йосипа Джугашвілі проголошували себе мирною країною, яка подолала національну ворожнечу, виступає за дружбу пролетарів всього світу, за рівність і братерство. Націоналізм та нацизм більшовики відкидали як шкідливий і ворожий справі побудови комунізму. Але заявляти і робити, як відомо, це дві великі різниці. Національне питання більшовики розв'язували терором, пролетарі та селяни зазнавали таких репресій у державі селян та пролетарів, яких не бачили в державах ненависного капіталізму. До середини 30-х років СРСР наростив достатній економічний та військовий потенціал, тож Сталін зовсім був не проти експортувати революцію за кордон або наростити свій вплив у Східній Європі. На той час він починає формуватися вже не тільки як комуністичний діяч, але і як російський імперіаліст. Одвічне бажання збирання руських земель посідає важливе місце у поглядах Сталіна. До відкритої агресії Сталін не був готовий, але це зовсім не означає, що він не скористався б із ситуації у разі Великої війни у Європі. В ідеалі СРСР мав приєднувати нові території, поки Німеччина запекло воює із Францією та Великою Британією. Чим більше ворогів країни Рад буде між собою воювати, тим краще. Отже, що більшовики, що нацисти вбачали один у одному ідеологічних ворогів, і навіть їх тимчасові союзи чи домовленості не могли цього змінити. Так ми і підходимо до 1939 року та сумнозвісного пакту Молотова-Ріббентропа і таємного протоколу до нього.
23 серпня 1939 року Гітлер та Сталін домовились про поділ Східної Європи, а за тиждень, 1 вересня, німецька армія напала на Польщу. І ще за 2 тижні Червона армія перетинає польський кордон зі Сходу. 17 вересня 1939 року почалась Друга світова війна для українських земель. Реалізувавши завоювання Польщі та поділ її території із Радянським Союзом, Адольф Гітлер узявся за Францію, а Йосип Сталін за новоприєднані землі. На територію Галичини прийшли всі біди радянської влади – колгоспи, репресії та тоталітаризм. Період 1939-1941 років для обох сторін знаменується підготовкою до війни. Тільки якщо Сталін теоретизував, то Гітлер та його генштаб реально і ретельно розробляли план наступу на СРСР. У 1940 році війська Третього райху блискавично і блискуче розгромили союзницькі сили у Франції. Зухвалий, несподіваний і рішучий наступ німців став шоком для військ Франції та Великої Британії. Влітку 1940 року Франція капітулювала, Британія залишилась сам на сам проти вермахту. Це був грандіозний успіх, бо попередній раз у Першу світову німці 4 роки просиділи в болоті Бельгії та Франції без видимого результату. Окрилений успіхом Адольф Гітлер наказав Генштабу готувати план наступу на Радянський Союз. План отримав назву «Барбаросса» на честь середньовічного німецького імператора Фрідріха. Згідно з планами німецького командування, армія вторгнення була поділена на 3 групи загальною чисельністю понад 4 мільйони солдатів, в число яких також входили військові союзники німців з Фінляндії, Словаччини, Угорщини та Румунії. Групи армій «Північ», «Центр» та «Південь» мали провести блискавичний напад на СРСР, розбити Червону армію ще на території України, захопити Москву та посунути більшовиків аж за Урал. Стратегічними цілями, відповідно, стали Ленінград на півночі, Москва в центрі та нафтові родовища Каспію на півдні. Після успіхів у Франції багато хто в Третьому райху дійсно вірив, що такі епічні плани здійсненні. А чи готувався Радянський Союз до війни? Питання риторичне, бо точно невідомо, що було у голові в Йосипа Сталіна. А докладного плану на кшталт Барбаросса він не мав. І ще з 1929 року на території України будувались оборонні споруди на випадок війни з Польщею. У 1939-41 роках їх не оновлювали, бо змінився кордон. Після вересня 1939 року Сталін готував червоноармійців вести оборонну війну на території противника, що би це не значило. Тобто глибокої оборони не передбачалось. Військові частини Червоної армії концентрували на кордоні з Третім Райхом разом з авіацією, танками та гарматами.
Саме там їх і застав ранок 22 червня 1941 року. О 3 годині 30 хвилин німецька авіація завдала ударів по аеродромах та військових базах. Сухопутні війська перетнули кордон. Вістрям удару стали танкові кулаки вермахту. Літо перетворилось на пекло. Перші 5 місяців війни стали суцільною катастрофою для Червоної армії. Тактика вермахту давала неймовірні результати, але і німці провалили свій першочерговий план. Запеклий спротив військ Союзу, накази стояти до останнього бійця, жорстокі репресії проти дезертирів допомогли Сталіну виграти час для перегрупування та, найважливіше, евакуації. Вже із перших днів війни почалась масова евакуація промислових об'єктів, навчальних закладів, державних установ, музеїв та людей на схід, до Центральної Азії. Там вони мали запрацювати знов і давати якомога швидше і більше продукції для фронту. Те, що більшовики не могли евакуювати, мало бути знищеним. Нічого не можна було залишати нацистам. Особливо це стосувалось промислових об'єктів та будинків. Такий підхід отримав назву «тактика спаленої землі» за аналогією зі скіфами. Вони випалювали степ перед армією персів, не залишаючи загарбникам шансів утримувати територію та воювати далі. Як водиться у більшовиків, ця тактика була повністю безжальною як до ворога, так і до місцевого цивільного населення. Наприклад, 18 серпня 1941 року у Запоріжжі підірвали дамбу Дніпровської ГЕС, щоб зупинити просування німців. В результаті утворився потужний паводок, який змив населені пункти нижче за течією. Тисячі людей загинули. Німців вибух на дамбі затримав всього на кілька днів. Це найвідоміший, але яскравий приклад того, як діяла Червона армія. Інший приклад – місто Київ. У вересні 1941 року, коли нацисти захопили місто, вони наказали киянам пройти реєстрацію у новій комендатурі. Всіх, хто не пройшов реєстрацію, карали. Тож люди зібрались на Хрещатику біля адміністративного будинку. В цей час диверсійні групи більшовиків підірвали закладену заздалегідь вибухівку на Хрещатику та в багатьох інших спорудах у центрі. Почались пожежі, які ніхто не міг погасити. Точна кількість жертв невідома, але кількадесят тисяч киян залишились без даху над головою. А німці у всьому звинуватили євреїв і почали їх масово розстрілювати у Бабиному Яру. І це лише два епізоди. А скільки червоноармійці понищили ферм, колгоспів, прирікаючи селян на голодну смерть?
Паралельно весь цей час тривала запекла оборона України. Саме вона зірвала першочерговий план німців захопити Москву до холодів, не дати Сталіну перегрупуватись для оборони. Оборона Києва, Одеси, Севастополя, Керчі подарувала необхідний час і зірвала стратегічні плани нацистів. Але й тут радянське командування наламало дров, бо своїми наказами не відступати до останнього призвело до оточення значних сил Червоної армії. На території України німці взяли в полон 1,5 мільйони солдат. Серед них і героїчні оборонці Києва. Сталін запізно дозволив вивести війська з міста. На лівобережжі вони потрапили в оточення. Доля полонених страшна, лише половина з них вижила. Більшість померли від голоду, виснаження або були розстріляні. Тим часом німці не досягли головної мети наступу – Москви. У грудні сили вермахту зупинились у передмістях столиці СРСР. Почалась битва за Москву. Попри це, вже на грудень 1941 року майже вся територія України була окупована. Активні бойові дії на території України стихли майже на 2 роки, але від того українцям не стало легше. Нацисти почали реалізовувати власний план окупації. Наостанок хотів би додати кілька тез про українських націоналістів. Напередодні війни в ОУН стався розкол на бандерівців та мельниківців. Перші бажали революційної боротьби з акцентом на власні сили, а другі, навпаки, покладались на зовнішню підтримку з боку Гітлера та на поступові зміни. Німці обманули всіх. 30 червня 1941 року націоналістичні сили на чолі із Степаном Бандерою проголосили акт відновлення української державності, за що вже 5 липня Бандеру заарештували, а потім перевели у концтабір Заксенгаузен. Мельниківці ж спробували діяти на полі національного культурного відродження. Спершу вони у складі так званих похідних груп рухались слідом за вермахтом і агітували українців підтримувати німців, бо ті прийшли визволяти. А у жовтні 41-го у Києві мельниківці створили Українську національну раду, аби відроджувати українське культурне життя, набирати ваги серед населення. Доля їх сумна. У лютому 1942 року 200 осіб з цієї організації розстріляли у Бабиному Яру. Адольф Гітлер відмовився від планів створити українську державу у будь-якому вигляді. Українські території мали стати домівкою для расово чистих німців, а не для недолюдей українців. Нам у планах фюрера відводилась роль прислуги.
Підбиймо підсумки заняття. Нашим завданням було розібратись у передумовах німецько-радянської війни, а також поговорити про її початок. Радянсько-німецька війна з погляду Адольфа Гітлера була невідворотною, і він до неї готував Німеччину від самого початку своєї політичної кар'єри. Головною метою для нього було здобути життєвий простір для арійської раси на багатих українських землях. Гітлер від самого початку оголосив війну на винищення. Натомість більш прагматичний Сталін плекав надію відвернути війну, перечекати її, за можливості додати до СРСР нові території. Тому Сталін і пішов на перемовини з Гітлером у 1939 році та радо розділив Польщу, захопив країни Балтії і воював з фінами. Пізніше товариш Джугашвілі мав плани вести оборонну війну на території ворога, примусити його до переговорів. Напад Третього райху на СРСР 22 червня 1941 року став повною несподіванкою для більшовиків. Вермахт повністю скористався з цієї несподіванки. Краще планування, рішучість та ініціативність офіцерів армії Гітлера давали неймовірні результати. Але це не могло виправити стратегічної помилки. Гітлер недооцінив СРСР, хоч той помагав як міг. Радянське керівництво наробило жахливих помилок у командуванні Червоною армією у 1941 році. Жертвами цих помилок стали як солдати, так і цивільні. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. З вами був Євгеній Шелест. Далі буде. Залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсами. Якщо вам сподобався такий формат, поділіться цим уроком в соцмережах, розкажіть друзям. До нових зустрічей!
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.